ШІ круто написав доповідь, зробив summary реферату, згенерував картину, яка виграла конкурс. Таких історій в інтернеті просто купа. Про все це написано не одна стаття і зняте не одне відео. А от тема того, з чим ШІ справді не може впоратись, взагалі не розкрита. І я не кажу лише про український YouTube. Ця тема мало де висвітлюється в інтернетах тих. Навіть на курсах від Google, а я знаю, про що кажу, бо маю три відповідні сертифікати, нічого не розповідають про всі ці проблеми. Привіт всім огірочкам! Мене звати Михайлюк Віталій, і останнім часом я з головою занурився в вивчення ШІ-моделей та різного роду AI-асистентів. Опанувавши тони документації, попрацювавши з різними ШІ-системами, я визначив низку моментів, з якими ШІ-асистентам зараз ну дуже складно впоратись. Про всі ці обмеження ми сьогодні поговоримо в цьому відео. Відійдемо від теми буквально на 30 секунд і скоро продовжимо. Якщо ти останнім часом чуєш з усіх сторін про штучний інтелект, але не знаєш, з чого почати, в мене для тебе є рішення. Я створив міні-курс, де простою мовою пояснюю, як за допомогою генеративних AI створювати різного роду контент. Це не суха теорія, це практичні вправи, реальні інструменти та міні-лекції, за допомогою яких ти зможеш створювати контент самостійно. Вартість дуже символічна та доступна кожному. Посилання на курс я залишаю в дописі під цим відео. А якщо маєш питання, то пиши коментарі або долучайся до ТГ каналу, в якому я особисто даю відповіді на всі існуючі запити. Не втрать свій шанс розібратись з технологіями майбутнього вже сьогодні. Якщо задати такого роду запитання в сам ChatGPT, Gemini, Claude або просто пошукати інформацію в інтернеті, то можна знайти такого роду статті, що може робити або не може робити сучасні AI. Доскроливши до тієї частини, де описується саме про те, що сучасні AI не вміють робити, ми можемо побачити такі пункти, як ШІ не вміє креативно думати, або наступне — це емоційно реагувати та давати пояснення в своїх відповідях і всякого такого роду приклади. Звісно, це звучить все максимально круто, особливо зі сторони маркетологів, бо взагалі не розкриває проблеми нинішніх та сучасних AI-систем. Плюс, при знайомстві з такими матеріалами не виникає зайвих питань при купівлі підписки, адже ти розумієш, що все має працювати як швейцарські часи. Але ми з тобою розумніші за всіх цих маркетологів, правда? І не дамо себе обдурити. Тому я поділюсь з тобою своїми топ-4 аспектами, які мене особисто дуже бісять в сучасних ШІ-асистентах і які працюють не так, як би того хотілося. Щоб там не говорили та не писали в статтях, що новітні AI-системи вміють за секунду створювати креслення для космічних шатлів чи підкорювати всесвіт, але ти спробуй, наприклад, попросити один із чатів, такий як ChatGPT, порахувати конкретну кількість літер у якомусь слові. І запитати в чата, наприклад, такого роду prompt: Count the Number. Хоча ти можеш спробувати самостійно поставити це відео на паузу та задати це запитання, а потім порівняти результати з тим, що вийде в мене. Тому даю тобі деякий час, а якщо не хочеш це робити, просто дивися, яку відповідь зараз дасть мені ChatGPT. Так ось, простий prompt по підрахуванню кількості літер буде виглядати, наприклад, так. Count the number of letters C in the calculation. Give only the number as a result. І натиснути на кнопку "Виконати цей запит". Як бачимо, він виконує якісь підрахунки і результат виводить значення 3. І давайте самостійно порахуємо, скільки ж букв C в нашому слові. 1, 2, 3, 4. І тут може здивувати, чому ж саме 3. Мені зрозуміло, чому так відбувається. Адже ШІ-система аналізує існуючі значення слів у своїх алгоритмах і думає, що ми щось не те у нього просимо, адже такого слова він не знає і в його кейвордах, скоріш за все, такого слова нема. Тому він і думає, що ми припустили якусь помилку і видає нам значення 3. Зрозуміло також, як і заставити його порахувати більш точніше. Йому треба розписати якусь кілометрову інструкцію. Але ця ж відповідь все ж не та, яку ми очікували від суперрозумного інтелекту. Наприклад, я все-таки очікував на четвірку з описом того, що щось пішло не так. Окей, припустимо, що в попередньому випадку у нас все пішло якось не так, і тому давайте спробуємо наступний запит. У нас є список із елементів, і попросимо ChatGPT порахувати кількість елементів, які починаються на букву C і мають більше трьох літер. І знову результат вивести звичайним числом. Як завжди, натискаю на Enter і чекаю на результат. Як бачимо, у нас чомусь знову число 3. Мабуть, це його якесь улюблене число. Так, у нас було дві спроби, і тепер можна зробити короткий висновок, що ШІ-асистенти плутаються на такого роду, здається, звичайних завданнях, коли треба вести якогось роду підрахунки. І з цього всього можна зробити один головний висновок, що ChatGPT це не калькулятор, і це завжди треба пам'ятати або писати йому, ну, прям великі інструкції. Обов'язково додивись це відео до кінця, щоб знати, які випробування на тебе чекають під час роботи з сучасними ШІ-системами. А ми рухаємось далі до не менш цікавих обмежень. Наступний момент, який випливає після попереднього тестування, це те, що сучасним ШІ-асистентам складно групувати матеріали за категоріями та підраховувати їх відсоткове співвідношення. Тому наступне завдання я обрав таким. Наприклад, у нас є певна група категорій помилок або типів помилок. Помилки аутентифікації, Database, Network, User Input і Unknown Error. І я прошу порахувати, розбити спочатку всі існуючі в логах помилки на певні групи і потім порахувати їхнє відсоткове співвідношення. Завдання просте і prompt доволі простий, і є певний тип ерорів. Тому натискаю на Enter і подивимось, яку відповідь нам приготує ChatGPT.
І так, почалась розбивка по категоріям. І ось, тільки з другого разу чат адекватно згрупував помилки і виніс все до таблиці, як ми його просили. І в кінці кінців 7 наших помилок дорівнюють 100%. Скоріш за все, в цьому моєму прикладі мені пощастило через те, що він зрозумів, що сума всіх помилок має дорівнювати 100%. І тому плюс-мінус адекватно порахував цей результат. Це мене доволі здивувало, якщо чесно. Адже могло бути і гірше. Наступна ситуація – це коли ти, наприклад, спеціаліст в якійсь конкретній галузі, бізнес-аналітик або тестувальник, або розробник. Твоя ціль – проаналізувати дані та згенерувати звіт в конкретному форматі, без зайвих роздумів, води і такого роду додаткової інформації. Так ось, якщо задати якусь конкретну інструкцію, то відповіді часто можуть містити додаткові помилкові судження або пояснення, які тобі взагалі не потрібні і можуть тебе заплутати. Тому цей існуючий prompt я трохи підправляю, забираю only і додаю плюс current population і натискаю на Enter. Починається, до речі, пошук. І як я бачу, такого роду симпатичну відповідь я отримав, але чи не забагато тут додаткової інформації, про яку я його не просив. І так, ШІ часто прагне бути корисним і надає якомога більше пояснень про те, як він аналізував дані і що він вважає необхідним було додати в свою відповідь. Але інколи вся ця інформація може бути не дуже тобі корисною і навіть трохи дратувати, коли тобі треба зробити якийсь парсер, який має вирізати всю додаткову інформацію, а залишати тільки назву країни та його популяцію. Надмірні дії над відповідями не завжди можуть бути дуже простими. Останній пункт у цьому відео, який логічно випливає з попередніх трьох, це те, що інколи ШІ ну дуже складно згенерувати стабільні відповіді. Галюцинації та нестабільні результати. Це дуже поширена практика в сучасних ШІ-системах. І у випадку, коли в тебе плюс-мінус одні й ті самі вхідні дані і ти генеруєш плюс-мінус однакові запити, то ти очікуєш, що твої результати будуть плюс-мінус стабільні та схожі один на один. Але часто буває так, що вони кардинально відрізняються. Так, довго в мене щось вже висить це запитання, тому давайте його виконаємо. І подивимось на результат. Як бачимо, ChatGPT написав доволі здорову функцію, яка, скоріш за все, буде працювати, але це не точно і треба перевірити. Так ось, давайте для перевірки ще раз копіюємо це завдання, оновимо сторінку і подивимось, яку ж функцію він запропонує нам другого разу. І деякий час чекаємо і бачимо, що як мінімум код вже виглядає набагато простішим, скоріш за все, тому що там прибрались коментарі і додалось більше пояснень. Тому треба сидіти і вибирати, яка ж функція 1 чи 2 у нас запрацює найкраще. Мене дуже дивує те, що інколи для отримання стабільної та плюс-мінус адекватної відповіді треба один і той самий запит виконати 3-5 разів. Все це схоже на гру в рулетку, кожен раз одні й ті ж самі правила, але результати доволі різні. І в цьому прикладі я не можу сказати, що ШІ згенерував якусь не таку чи погану функцію. Просто він ще не ідеальний і його постійно треба контролювати Та перевіряти. Знаючи про всі ці обмеження, можна зробити один основний висновок. Обов'язково перевіряйте результати на адекватність та оцінюйте відповідь. ШІ – це чудовий помічник, але не чарівна паличка. Якщо тебе щось не влаштовує або ти бачиш, що відповідь має бути іншою, експериментуй, змінюй промпти, додавай більше контексту і, основне, не здавайся. Залишаємось на зв'язку та до нових зустрічей. Обов'язково напишіть в коментарях, з якими проблемами ШІ ви стикались і як ви їх побороли.